Так Київ бачать звичайні люди. А так бачу його я.
Міла, відчини батькові двері!
Бо я принцеса, і я цьому зовсім не рада.
Я хочу жити повноцінним життям, а не стирчати у цьому замку.
Це не твій вибір!
Та невже?
Ну, привіт, манюні.
Та я наважилася зробити крок до мрії. Але кожні 100 років злий чаклун з півночі краде принцесу.
Знай, що я знайду тебе! Я врятую тебе!
І ви розумієте, хто попав цього разу.
А де мені її шукати? Як зупинити Чорномора?
Спокійно, трубадурчику, я не знаю.
А я думав, ви знаєте.
Ні. Проте я знаю того, хто знає.
Пройдіть 300 кроків на схід від моєї печери, 100 кроків прямо, потім ліворуч і 200 ліктів по прямій. Отам і лежить той чарівний меч.
І чому я подумав, що це буде легко?
Промазала істеричка космата.
Це я істеричка.
Сюрприз!
Розступіться, тому що зараз тут почнеться сеанс магії екстра казкового класу.
Чарівний пендель!
Отак принцеси знищують зайві калорії.